Медовий Спас або Маковія. Що не можна робити? Серед багатьох православних свят особливе місце займає Медовий Спас або Маковія. Це велике церковне свято, яке припадає на 1 серпня і має низку важливих традицій та обмежень, яких варто дотримуватися. Насамперед, у це свято не можна працювати, будь-які фізичні роботи, прибирання, стрижки волосся та інша діяльність вважаються гріховними. Єдиним, чим можна займатися, це приготування святкової трапези та освячення меду, маку, овочів та фруктів. Також існує заборона на розваги. Не варто влаштовувати гучні гуляння, танці, співи та інші радісні заходи. Свято має пройти в благочестивій тиші та молитві. Важливо утримуватися від сварок, лихослов'я та інших негативних проявів. Люди мають бути в мирі та злагоді один з одним, адже це день особливої духовної чистоти. Не можна позичати або давати в борг гроші чи речі. Вважається, що це може накликати на людину фінансові негаразди на весь рік. Особливу увагу слід приділити харчуванню. В цей день заборонено вживати м'ясо, яйця та молочні продукти. Святковий стіл має складатися з меду, маку, фруктів, овочів та хліба. Вранці прийнято освячувати їжу в церкві. Дотримання цих традицій та обмежень допоможе гідно відсвяткувати Медовий Спас і отримати благословення на весь рік. Це свято несе в собі глибокий духовний зміст, тож важливо поставитися до нього з належною увагою та повагою.